Зібрали понад 4 мільйони гривень на ЗСУ грою на духових інструментах. Дитячий оркестр з містечка Браїлів гастролює Україною з благодійною метою. У Вінниці музикантів зустріла наша Вікторія Гетьман.
На Вінницькій привокзальній площі лунає гуцулка Ксеня. Юні музиканти кажуть, ані дощ, ані мряка їм гастролі не зіпсує.
Мій тато воює. Я пішов грати на туби, щоб йому допомогти.
Без нас, без всіх, хто допомагає, це буде дуже важко. Ми не зможемо перемогти.
Гурток дитячого духового оркестру у Браїлові зібрав музикант Віталій Тодосюк понад 10 років тому. Грали і закликали перехожих донатити для армії. Ось так концертами просто неба з початку повномасштабного вторгнення оркестр зібрав вже понад 4 мільйони гривень.
26 автомобілів купили нашим хлопцям. Дрони, тепловізори, генератори, дальноміри, зарядні станції.
У мене син на передовій. Півроку по госпіталям і знов туди пішов, бо треба відстаювати. Ну, якщо 100 чоловік кине навіть по 10 гривень, то там щось буде.
Аби зібрати ще більше коштів, музиканти гастролюють. За 3 роки об'їздили 8 областей України.
Я вам чесно скажу, ці гроші я знайшов, тому я вважаю, що Бог дав, то хай воно і йде туди.
У найближчих планах колективу придбати автівку для односельця і якнайшвидше, тож виступають двічі, а то й тричі на тиждень.
Робимо спільну справу до перемоги.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.